Президент Перу оголосив надзвичайний стан у столиці та сусідньому регіоні Кальяо. Він триватиме тридцять днів. Причина – зростання злочинності.
Compatriotas, la delincuencia ha crecido de manera desmesurada en los últimos años, causando un enorme dolor en miles de familias y perjudicando además el progreso del país.
Рівень злочинності останніми роками надто зріс і завдав величезного болю тисячам сімей, а також завдав шкоди розвитку країни. Але з цим покінчено. Сьогодні ми починаємо змінювати хід історії в боротьбі з нестабільністю в Перу.
Pero esto se acabó. Hoy empezamos a cambiar la historia. Señor Luis Enrique Bravo de la Cruz.
Хосе Хері обійняв посаду президента на початку місяця, замінивши Діну Болуарте. Минулого тижня він представив новий кабінет міністрів і пообіцяв зробити боротьбу зі злочинністю своїм пріоритетом. Минулого тижня в Перу пройшли протести організацій громадянського суспільства і молоді так званого покоління Z. Вони вимагають заходів проти зростання злочинності. Тоді одна людина загинула і понад сто зазнали поранення. Режим ен ес, схвалений Радою міністрів, дає змогу використовувати збройні сили разом з поліцією для підтримання громадського порядку.
Ми переходимо від оборони до наступу в боротьбі зі злочинністю, боротьбі, яка дасть нам змогу відновити мир, спокій та довіру мільйонів перуанців.
Pasamos de la defensiva a la ofensiva en la lucha contra el crimen. Una lucha que nos permitirá recuperar la paz, la tranquilidad y la confianza.
Перу не вперше запроваджує надзвичайний стан, щоб відновити безпеку. Попередній президент вводила аналогічний тридцятиденний захід у березні, але аналітики та експерти з безпеки зазначають, що це не дуже вплинуло на рівень злочинності.